Ситуація кардинально протилежна. <clears throat> Ось така трішки висота, берег ярка. Самі вони, сам штурм був добре спланований, працювали всім, чим необхідно. В результаті посадка тупо викошена. Весь ліс вже просто мертвий. Враховуючи, скільки тут снарядів, стрілкотні на квадратний метр, воно й не дивно, що кінець квітня, а дерева не те що квітки, навіть листя не появилося. Цей ліс вже мертвий. Тут живого нічого не лишилося. Дерева просто падають, бо коренева система розбита. Але, як не крути, просуваємося вперед.